Уже восьмий рік поспіль у Тернополі проводять Ґеретівські читання, у яких беруть участь науковці та студенти зі всієї України. Цьогоріч конференція відбулася 27 вересня у Державному архіві Тернопільської області. Мета заходу – увіковічнити пам'ять громадсько-політичного діяча з Тернополя, археолога, мистецтвознавця, історика, поета, викладача Ігоря Петровича Ґерети.
Головне – це зібрати нову напрацьовану інформацію, напрацьовану науковцями, щоб потім її узагальнити і впроваджувати уже для використання і в освітній процес у закладах освіти різних, так би мовити, рівнів, і в наше повсякденне життя з тим, щоб Україна зміцнювалася, щоб нація єдналася, щоб вона інтегрувалася, і щоб ми перемагали і переможемо.
Декілька років тому організатори вирішили присвятити читання не лише Ігорю Ґереті, але й іншим видатним особистостям, які зробили свій внесок у розвиток освіти й культури Тернопільщини. Серед них історик, освітянин, громадсько-політичний діяч Любомир Крупа, який доклав багато зусиль для того, щоб покращувати рівень освіти та життя у нашій області. А на початку повномасштабної війни став на захист України та віддав за неї життя.
Він завжди дотримувався головного. Те, що в інтересах України, те, що в інтересах громади, він завжди за. Вже там своє особисто він відставляв на другий план.
Із доповіддю про Любомира Крупу на конференції виступав заслужений артист України Володимир Вермінський.
Якщо говорити сьогодні про діяльність таких визначних людей на Тернопіллі, як Ігоря Ґерети, археолога, і Любомира Крупи, освітянина, патріота, можна сказати те, що ті люди відіграють надважливу роль в формуванні нашої молоді, суспільства, в цілому науки і освіти. Тому ми віримо в те, що ця праця, яку вклав Ігор Ґерета і Любомир Крупа, буде жити впродовж багатьох поколінь і виховувати нашу молодь в дусі патріотизму.
Такі заходи є надзвичайно важливими, кажуть організатори, адже таким чином можна навчати нашу молодь того, за що боролися їхні попередники, та заохочувати продовжувати їхню працю задля українського народу.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.